Часто помічали людей, які ходять ось так, плечі підігнуті, сутулість. Насправді це і є сутулість. Проте у тридцяти відсотків наших пацієнтів, які до нас звертаються, ця сутулість не м'язева і не якась дегенеративна зміна, а саме стрес на психосоматичному рівні. Тобто людина піджимає плечі, починає закриватися, постійно стресує, м'язи знаходяться в тонусі. І таким чином ідуть і головні болі, і болі в ось цій міжлопатковій зоні. Що з цим робити і чи потрібно відразу бігти, робити вправи? Насправді, коли в такому стані ми будемо робити вправи, наші м'язи будуть їх в такому ж стані і робити, і розслабити їх буде досить тяжко. Тому в таких випадках ми рекомендуємо курс масажів для того, щоб розслабити тіло, розслабити м'язи. А додатково, можливо, прийняття БАДів, таких як магній, а вже потім тренування в залі, для того, щоб наші м'язи нормально функціонували, без ніяких скутостей.